Всім привіт! Ну що ж, я ж знімала відео про те, як отримати манікюрну ліцензію, і обіцяла зняти продовження. <laughs> Які ж результати я отримала. Так ось, хто не дивився і кому цікава ця тема, можете знайти попереднє відео і подивитися. Так ось, коротко повернуся трошечки, щоб вам напомнити, що було в попередньому відео. Я хоч мала український сертифікат по манікюру і хотіла його тут підтвердити і отримати американську ліцензію. Так ось, я відправила в State Board of Cosmetology всі документи, які вони мені сказали. Нічого самому видумувати не треба. І через якийсь час у них там, по-моєму, кожен місяць чи щось таке, у них засідання, і вони там обговорюють всі ці теми і вирішують, що з вами робити далі. Так ось, мені підтвердили мою ліцензію і назначили мені, ні, не назначили, а сказали, щоб я сама собі назначила екзамен Laws, Rules and Regulations of Manicuring North Dakota. Це правила, закони і щось там таке. <laughs> І в нашому штаті, в North Dakota, є всього три екзамени по манікюру, не два, так як я думала раніше. Тут є теорія по манікюру, практика по манікюру і Laws, Rules and Regulations. Ось. Тобто теорія по манікюру 100 питань. Слава Богу, мені цього не треба було здавати, але я готувалася по книзі Міледі, тому що я думала, що мені це треба буде. Але, ну і добре, в принципі. І потім Laws, Rules and Regulations 25 запитань. Ці Laws, Rules and Regulations є на сайті State Board of Cosmetology. Там є ці розділи, як книга, онлайн-книга. Там є все, що буде на екзамені. Там насправді не так багато інформації. Я спочатку переживала, що <laughs> я можу це не здати, і не знала, що мені треба, чи чисто по манікюру готуватися, ці правила і закони, чи в принципі, тому що там було все, всі ці розділи cosmetologist. Там були esthetician, cosmetologist, манікюрист, там були школи. В принципі, школа, як вона має подавати документи, коли, що, скільки платити, <laughs> на скільки учнів, якого обладнання має бути, яка кількість, яке приміщення, і все це. Я думаю, блін, що я взагалі на бізнес якийсь подаюся чи що? Ну, коротше, я не знала, чи мені це треба буде, чи ні. Я вчила все. Так ось, назначила я собі цей екзамен.
І, коротше, пішла я здавати цей екзамен. Там було всього 25 запитань, на які треба 75% відповісти правильно. І, на щастя, там в мене було чисто по манікюру. <laughs> Там було по дезінфекції питання, скільки треба платити за дублікат ліцензії. Тобто у вас цього є одна, так як тут я маю свою вже ліцензію. Ось дублікат, скільки коштує. І, ну, в принципі, ну, таке, чисто по манікюру, ніч такого там. Питання дуже логічні. Ось. І мені зразу, я здала екзамен цей на комп'ютері, вийшла, і мені зразу видали мій score, результат. І я всього зробила одну помилку. <laughs> Можете мене поздоровити. Так ось. Видали мені цей листочок з результатами, і я відправила його, просто зробила фотографію, відправила на email State Board of Cosmetology і запитала, чи мені щось треба ще якісь аплікації заповняти, чи ще щось таке. Мені сказали, що, ну, типу, нічого не треба, ви вже все зробили, поздоровляємо вас, ви отримаєте ліцензію листом. Ну, я не знала, чи мені її вишлють, чи не вишлють, тому що на цьому листочку, що мені видали, було вказано, що мені це треба відправити цей результат разом з якоюсь аплікацією на ліцензію чи щось таке, відправити в State Board of Cosmetology. Я думаю, блін, чи мені треба щось, чи не треба. Але мені відповіли на електронний лист, що нічого не треба. Але цей результат треба їм повідомити. Вони, напевно, самі потім зв'язувалися з цим закладом, де я здавала екзамен, щоб там все перевірити, мій результат. Коротше, через тиждень я отримала свою ліцензію листом. Це насправді дуже просто виявилося, ніж спочатку я переживала, що це взагалі якесь недосягаєме. <laughs> Що ще хотіла розказати? Тут мене дівчина питала, скільки все буде коштувати. Так ось, в принципі, це, що в мене є українська вже ліцензія, і то, що я її хочу тут підтвердити, це називається reciprocity, типу як на взаємність. Це може бути взаємність між штатами, а може бути взаємність із другої країни. В цьому чаптері Laws, Rules and Regulations на їхньому сайті йдеться про це мова. Тобто там всі fee, щорічні, за renewal, ну, Як би ж сказати, renewal. Ну, коротше, всі ці оплати розписані, скільки cosmetologist, скільки манікюристів, все там є показано, що скільки треба платити. Так ось, у мене за Reciprocity треба було заплатити 105 доларів. Це аплікація, яку ви подаєте, разом з цим ви оплачуєте, відправляєте їм чек. Потім за екзамен у мене вийшло 25 доларів. І Original License, це ця ліцензія, яку вам будуть роздруковувати і висилати, також 25 доларів. Всього 155 доларів. І плюс я платила за те, що я робила переклади і евалюацію. От таке. Ну, це я навіть не враховувала і не пам'ятаю, скільки взагалі це коштувало. Але, в принципі, недорого, ніж коли ходити заново в школу. Тут від 2000, це, напевно, пощастить, якщо ви за таку ціну знайдете. Платити дуже дорого. Тому дуже добре, якщо у вас є українська якісь сертифікати, або навіть ви можете онлайн-курси проходити. Тобто я чула, що зараховують також онлайн-сертифікати. Або якщо ви плануєте їхати в США, то обов'язково прихватіть за собою ці всі сертифікати, вони вам тут пригодяться. Тут ви можете в мене бачити якісь сертифікати, може, комусь цікаво. Це звичайний Barbicide, це тут в нашому штаті, може, в принципі, багатьох. Це дезінфікуючий цей розчин Barbicide, він затверджений. І також у них є онлайн, якби, курс. От я просто пройшла онлайн-курс, думаю, може, із своїм українським сертифікатом я добавлю ще онлайн-курси, тому що я щось таке чула, що не має бути дуже старий сертифікат. А я проходила навчання в 2011 році, тож воно досить старе. І тому я вирішила ще онлайн-курс від Сакрамел два пройшла. Це їм також відправила була разом із українським цим моїм сертифікатом. І просто якийсь це в мене чисто, щоб щось висіло на стіні, я добавила. А це в мене мій North Dakota, моя ліцензія, маленька така зовсім бумажка. Так ось, що, в принципі, Мені здається, що я все вже розказала. Ну, якщо у вас є якісь запитання, то пишіть мені, я на них відповім. А, <laughs> ще одне. І тут, коротше, на цьому я не закінчу. Напевно, я вже засіхнула, щоб відкрити салон вдома. Тут теж багато вимог. Наразі я працюю на дому. Тут не зовсім відповідні умови, це не дозволено. Але ми плануємо переїжджати в будинок, і там я планую все зробити вже, як тут вимагається. Тому, якщо я все-таки вирішу подати на ліцензію салона вдома, то, напевно, ще розкажу вам про це тут. Ще зніму відео. Але поки що я не знаю, коли це станеться, тому, ну, якщо вам цікаво, пишіть. Подивитеся, як тут все відбувається. <laughs> Надіюся, я була вам корисною. Якщо є питання, питайте. Ну що, це. До побачення і успіхів вам!